Я, в мене не, взагалі не залипає. Да, отут набивається. Кукурузиння натовче туди трошки. На цей, ну воно тим кукурузинням його стирає. Воно стоїть чисте, не, не, не сунеться, крутиться. Не знаю, має, пишуть отам овальне, аби так як раніше при С С С Р, ну, чи овальне, чи не овальне. У нас був діамант, на діамантові теж таке саме колесо рівне було. І воно теж не забивалося. А, на даний момент на цих регулюваннях, що можна корпус поставити вниз, ну це коли сухо, це дуже-дуже допомагає. Я вже пробував. Тоді дужче залазить, лізе аж на той світ. Щас розкисло, аж дуже розкисло. То я його поставив горизонтально, <clears throat> все залазить, і тільки опускаєш плуг, тільки рушаєш, все, зразу всі три корпуси впурнають, отак, як їм і треба. Отвали не знаю. Можливо, у них і металічні брали б гарно б. А, я їх не пробував. В інтернеті бачив, орють. А, ну я зразу заказав. Текронові в них. То не залипа зовсім. Груднина поначалу залипала, поки не оттерлася. Щас і груднина не залипа. Углосніми, да, наполовину, як бачите. Половина чистого, половина, ну, можливо, він два дні простояв, і дощі йдуть, і зразу береться і ржує. І треба було їх просто чухнуть ме болгарочкою, і все було б, навіть і там було б хорошо. Ну, воно як навіть і налипне, то, то, то йому ще лучше. Воно дужче кукурузу валяє сюди. Докидачі теж свою роботу роблять. Ну, а так по настройках тут, щоб дуже щось. Головне його пойняти. Це так, як і свою дружину. Якщо ви її пойняли, значить ви проживете з нею так, як і я. Дуже довго і щасливо. Якщо ви не пойняли, то ви розведетеся з нею. Так само і плуг. Стяжки. Ця в мене стягнута повністю. Вона не нужна. А ця розкручена. Як бачите, розкручена на почти на все. Розкручена чим я даю, у них польова доска і накладки йдуть. Я даю, щоб цей плуг сам накладкою уперся в стінку борозни. І все. І тоді вас не тягтиме ні вліво, ні вправо. Можна кидати руля і сидіти собі спокійно, їсти конфети і дивитися, як він оре.
Ну, це таке щось, щось, що хотів розказати. Мов спочатку казалося, ой Боже, та тут настроєк. Да, тут настроєк хватає. Але так як я, я повторюся, що це так як із, із дружиною. Якщо ви порозумілися, буде діло. От і я, я з цим плугом порозумівся. Кукурузу я орю не дисковану, в таку погоду її. Які там диски? Диски нічого чіплять у таку погоду. І мета цього плуга була